Україна – один із найбільших покупців автомобілів сегменту S U V у Європі. Більше позашляховиків купують лише в Росії та Німеччині. Інженери, в свою чергу, вдосконалюють автовиробництво. І тепер великі автівки вже не лякають покупців надмірним споживанням пального. До того ж, усе більше компаній готові пропонувати у масовий продаж гібриди. На Женевському автосалоні дві тисячі дванадцять японці представили нові моделі екологічних авто.
Mitsubishi Motors у дві тисячі десятому вперше представив наш перший гібрид тут, в Женеві. І тепер жоден автосалон у світі не обходиться без нового гібриду від світових автовиробників. Ми просуваємо виробництво саме таких авто. Саме такі автомобілі незабаром стануть головними фігурантами ринку автомобілів.
Проте родзинкою Mitsubishi у Швейцарії став новий кросовер Outlander, автівка з розумом, адже повністю контролює рух, має активний круїз-контроль, систему попередження лобового зіткнення і попереджує водія, якщо машина перетнула зустрічну смугу.
Абсолютно новая технологичная разработка и абсолютно новый инновационный дизайн. Это касается и дизайна экстерьера, и дизайна интерьера. Мы уверены в том, что она будет пользоваться хорошим спросом. Представлена она будет в двух двигателях, в бензиновом двухлитровом и два и четыре двигателя.
В Україні авто з'явиться влітку, а вже в наступному році Mitsubishi представить гібридну версію Outlander.